Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами розберемося, чи є на меті у нашої влади за безцінь розпродати українську землю іноземцям а, найближчим часом. Тому як е, інформацію, яку я в тому числі поширюю і на своєму каналі, що існує велика вірогідність е, того, що під час війни або після завершення війни українську землю зможуть викупити компанії та корпорації з іноземним капіталом за безцінь. Не, скажімо так, це розуміють і окремі народні депутати України. І от, власне, з'явився законопроект номер чотирнадцять триста дев'яносто про, про внесення змін до статті сто тридцять Земельного кодексу України щодо заборони іноземцям набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Ми зараз максимально це все розберемо і в кінці відео дамо, якби я дам своє розуміння того, як зрозуміти українцям найближчим часом, чи планується розпродати українську землю, за яку кладуть життя українці, іноземним компаніям. Тож, давайте починати. Підтримайте це відео своїми лайками, коментарями, підписками, поширюйте його серед своїх друзів. Дякую кожному з вас. По-перше, ініціаторами законопроекту зазначені наступні народні депутати: Соломончук Дмитро, Бунін Сергій, Чернявський Степан, Грищенко Тетяна та Тимофійчук Володимир. Всі вони, власне, є учасниками а, Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. І вони точно так само цим законопроектом намагаються запобігти розпродажу української землі іноземцям, бо в випадку, наприклад, неприйняття цього законопроекту або його відкидання, перенесення і так далі, можемо зробити висновок, що закон про множинне громадянство, наприклад, це, який був прийнятий, в, по-перше, в, він є антиконституційним, по-друге, він був прийнятий взагалі там без якихось адекватних поправок на те, що там є багато порушень Конституції, що це механізм, який прямо під час війни створювався не для захисту українців за кордоном і їх об'єднання з Україною, а просто для того, щоб в Україну можна було завести іноземний капітал і за три копійки розпродати всю українську землю. Давайте спочатку розберемо сам закон, так, зміни, які, власне, хочуть внести до Земельного кодексу, щоб захистити українську землю і українців. А потім, власне, вже перейдемо до всього іншого.
По-перше, Верховна, от, про що йдеться? Пропонують Верховній Раді проголосувати зміни, які, читаю, особи, які набули громадянство України в спрощеному порядку відповідно до закону України про громадянство України, не мають права набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення після набуття громадянства України і впродовж п'ятнадцяти років після припинення чи скасування воєнного стану на території України. Все, все коротко і просто. Якщо е, зараз, якби так, вже запущена з шістнадцятого числа в нас процедура отримання спрощеного громадянства е, українського, навіть громадянами там Європейського Союзу, такими країнами, як е, е, Польща, Чехія, Німеччина, Штати і ще там якась одна країна, ми зараз до цього повернемось. А, вони вже зараз можуть в спрощеному порядку почати отримувати е, українське громадянство і потім фактично е, без жодних проблем можуть скуповувати українську землю або самі, або в складі компаній, е, юридичних осіб, які зможуть за безцінь все викуповувати, так, за іноземні гроші. Е, пояснювальна записка дуже і дуже цікава. До проекту закону України про внесення змін до статті сто тридцять Земельного кодексу України щодо заборони іноземцям набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Обґрунтування насправді дуже просте. шістнадцятого січня двадцять шостого року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, який запровадив інститут множинного громадянства та спрощену процедуру набуття громадянства іноземними громадянами. По-перше, хочу наголосити на тому, що згідно Конституції України в Україні є лише одне громадянство і про жоден там інститут множинного громадянства говорити не приходиться. І звісно, що Конституційний суд даний законопроект в очі не бачив, бо ніхто навіть не, не надумав до нього звернутися. От. І це все приймалось дуже швидко, без жодних пояснень, дуже швидко це все там і Зеленський підписував і так далі. І от закон вже, власне, вступив в силу. От. Питання залишається відкритим. Нахрена піднімати це взагалі і приймати щось подібне під час екзистенційної війни за українську землю проти Росії? І я в своїх відео вже неодноразово наголошував на тому, що моя персональна суб'єктивна думка, що це робиться для того, щоб іноземці могли отримувати українські документи, українські паспорти за спрощеним режимом, так, а якщо ще й взяти до уваги, що в Україні є корупція, така собі ніхерова, то це зможуть робити представники різних корпорацій, заводити своїх людей, відкривати фірми, заводити капітали і викуповувати українську землю.
Отже, відповідно до абзаців першого і другого статті десять один цього закону, спрощений порядок набуття громадянства України та поновлення у громадянстві України іноземцями, які є громадянами інших держав, от, і всі, хто взагалі отримує громадянство України в спрощеному порядку, підлягає у поданні таким особам, такими особами під час набуття громадянства України декларації про визнання себе громадянином України з дотриманням умов, визначених статтею дев'ять цього закону, включаючи складання іспитів з основ Конституції України, історії та на визначення рівня володіння державною мовою до прийняття до громадянства України. Держави, громадяни яких набувають громадянство України в спрощеному порядку, визначаються Кабміном. І їх, до речі, вже ж було а, визначено. Так? Це от, а, ще Канада. Канада, Німеччина, Польща, Штати і Чехія. Ось так. А, от. Однак цей закон містить правові колізії та великі ризики. Один з них, отут найважливіше, друзі, це доступ до ринку землі для іноземних громадян, які отримують спрощене українське громадянство. Виходячи зі змісту закону, особа зразу після набуття громадянства України в спрощеному порядку зможе купувати землі сільськогосподарського призначення, що може бути досить ризикованим, тим паче під час війни. А вони вже це можуть робити і фактично е, немає жодних проблем через різні корупційні схеми і зацікавлених осіб е, поотримувати українські паспорти і скуповувати вже зараз землю в людей, от, які живуть за межею бідності. А таких зараз також вистачає. Разом з тим, цей закон відкриває допуск іноземного капіталу на внутрішній ринок землі для придбання сільськогосподарських паїв, а прості українські фермери мають нерівнозначний дохід в порівнянні з іноземними громадянами. Плюс пам'ятаємо, що в принципі весь український бізнес зараз не може аж ніяк конкурувати з бізнесом там європейським, американським чи канадським по тій простій причині, що в Україні триває війна, постійні відключення світла, обстріли, бусифікація і так далі. Тобто бачимо, що все відбувається, як відбувається. От, відповідно до закону п'ять п'ять два дев'ять право власності на землю отримали громадяни України, юридичні особи України, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України або держав, або держава, або територіальні громади. І територіальні громади та держава. Це третє окремо. Отже, в зв'язку з високими ризиками, які пов'язані з забезпеченням територіальної цілісності нашої держави, проектом закону пропонується впродовж п'ятнадцяти років після припинення чи скасування воєнного стану на території України обмежити право набувати у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення особам, які набули громадянство України в спрощеному порядку відповідно до закону України про громадянство України. Єдиною метою цього законопроекту є захист національних інтересів України, продовольчої безпеки, держави, прав українських власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення від купівлі землі іноземними громадянами, які навіть отримують українське громадянство за спрощеною процедурою. І отаке, власне, отака історія в нас виходить, що, на мою думку, тут найважливіше. По-перше, це те, що це цілком і повністю, якщо буде прийнято цей законопроект, цілком і повністю буде е, зрозуміло, що наші депутати Верховної Ради пільнують інтерес саме громадян України, а не тих іноземців, які можуть отримати українське громадянство і на свої капітали повикупляти українську землю. Так? Е, і це потрібно розуміти. І для мене чітким, чітким індикатором того, що Верховна Рада працює на Україну і на народ України, буде прийняття, одноголосне прийняття цього законопроекту, бо воно підтримує, власне, інтереси України, інтереси громадян України і захищає їх від іноземного капіталу, який може зайти і скупити в Україні всі землі. Так? От. І це також потрібно розуміти. Якщо ж цей законопроект не буде прийнятий, якщо його будуть якось переносити, ігнорувати, не виносити на порядок денний, чітко буду розуміти, що в першу чергу голова Верховної Ради Стефанчук працює проти народу і інтересів України. І, по-друге, якщо його не проголосують, так, то по тим, хто не проголосує за, чітко буде зрозуміло, що ці депутати працюють на інтереси і громадян іноземних держав, які просто в спрощеному порядку зможуть отримати український паспорт. Тож тепер треба очікувати. Я буду слідкувати дуже ретельно за цим законопроектом, я собі вже окремо навіть закріпив. Буду слідкувати за його оновленнями і буду вас інформувати, бо дуже цікаво подивитись, як проголосують наші депутати. І якщо вони проголосують за е, те, щоб його впровадити, оці зміни, заборону на п'ятнадцять років купувати землю для новостворених громадян України, тоді все ок. Якщо ні, то тоді буде дуже і дуже багато питань до всіх, хто голосував проти цього. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, всім, як завжди, гарного дня. До зустрічі!